Доброго дня.
У сільській школі навчається майже півтори сотні учнів. Проте навіть найпростішого укриття там немає. Відтак у клубі вирішили впорядкувати підвал. Що роблять, показав староста Василь Радіонов начальнику обласної військової адміністрації, який несподівано провів інспекцію.
Ми зробимо виход. Ми зробимо.
Другий вихід зробите, так?
Да, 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 там є ще от сюди можна зробити вихід.
Роботи насправді чимало. Встигли лише силами місцевої інтелігенції розчистити підвал. За два тижні мають відремонтувати та обладнати за вимогами.
Для нас найважливіше – це безпека дітей. Якщо буде загроза, ніхто офлайн школи не відкриє, але можливість така має бути в дітей. Ми робимо все, щоб до першого вересня зробити це максимально, щоб максимально шкіл були готові. А далі вже будемо дивитися.
Сподіваються, що встигнуть все зробити за допомогою і місцевої, і обласної влади. Розраховують і на вчителів.
Якщо зараз взяти вимоги держави, приблизно на одну дитину потрібно не метра нуль шість, ну, напевно, п'ятдесят чоловік міститься. Тому ми будемо планувати змішаний тип навчання. Одні будуть навчатися дистанційно, інші будуть навчатися в очному форматі навчання.
Чи всіх дітей батьки відпустять до школи, ще невідомо.
Більшість батьків, як і в усій Україні, надають перевагу дистанційному навчанню, оскільки говорять, що життя дитини – це найбільша цінність. Але є і батьки, які на роботі і просто хочуть, щоб дитина більше спілкувалася вербально і перебувала з іншими. Хоча б ми плануємо двічі на тиждень, скоротимо уроки по тридцять хвилин менше, ж хоча б дати основні поняття на уроці, націлити дитину, а тоді навіть легше буде працювати в онлайн режимі.
Школа ж від укриття розташована за п'ять хвилин ходьби. Вчителі переконані, що встигатимуть вивести дітей, та от уроки проводити навряд не дозволяє площа.